Преміальний комплект Miele – бездоганний дует для щоденного догляду за вашими речами. Пральна машина W W V дев'ятсот вісімдесят та сушильна машина T W V сімсот вісімдесят – це поєднання інновацій, зручності й турботи про кожну деталь. Пральна машина пропонує двадцять вісім програм і запатентований стільниковий барабан, який дбайливо піклується про тканини. Завдяки PowerWash два нуль прання швидке та ефективне, а автоматичне дозування Twin Dose подбає про точну витрату мийного засобу. Технологія Steam Care зменшує зминання і спрощує прасування, а асистент прання сам підбере найкращу програму. Достатньо лише вказати, що саме ви перете. Зручне керування через смартфон і сенсорний дисплей M-Touch – це комфорт нового рівня. Сушильна машина – ідеальне продовження процесу. Тепловий насос забезпечує енергоефективність, система Perfect Dry точно визначає рівень вологості, а Steam Finish та Fragrance Dose дарують речам м'якість, свіжість і мінімум складок. Асистент сушіння допоможе обрати оптимальний режим, а завдяки зв'язку між приладами програма сушіння налаштовується автоматично після прання. Вам не потрібно робити нічого зайвого. Miele – це розумний догляд, де все продумано до дрібниць.